До нас на продаж залітає ось такий Volkswagen Touareg, 2015 рік, 3-літровий дізель. На таких гарних дисочках. Має передні, задні парктроніки, дістроніки. Ось така гарна оптика. Має камери 360. По салону у нас пам'ять передніх сидінь, музика Dune Audio, електрорегулювання сидінь переднє, заднє. Комплектацію має Exclusive, автомат, навігація, клімат-контроль, мультируль. Пробігу має 232 тисячі. Салон охайний, не зачуханий. Має панорамну кришу. Ззаді маємо також клімат-контроль, підігрів сидінь. Мотор V6. Має чорну кришу, точніше чорний потолок. Кого цікавить даний автомобіль? АвтоЯрмарок, вулиця Фізкультурна, 2, Кінчеш. Більш детальний опис у нас в Інстаграм та в Телеграм каналах.